Навіть у люту зиму в Україні можна вирощувати екзотичні фрукти. Це довів київський науковець-селекціонер Анатолій Патій. Він винайшов унікальну теплицю «Термос», яка працює практично без опалення. Нині там дозрівають соковиті мандарини, апельсини, солодкі банани та гігантські ананаси, які, до речі, чоловік вивів самостійно. Патенти на теплицю розкуповують за кордон. Лише українська влада до винаходу байдужа. Репортаж Василя Сафінюка.
За вікном сніги та морози, а тут справжнісіньке літо. У цьому тропічному саду ростуть лимони, апельсини, мандарини, ананаси і навіть карликові банани. І все це можна побачити, понюхати, а інколи навіть скуштувати просто поблизу Києва. Господар цього дивосаду Анатолій Патій займається селекцією і вирощує тропічні і субтропічні сорти вже понад тридцять років. За цей час винайшов унікальні київські цитрусові та карликові банани.
Оце його цвітонос. Під кожною пелюсткою зав'язуються бананчики. Їх по дванадцять штук, по п'ятнадцять зав'язується. І так, а це все називається банча. Банча опускається до самого полу і можуть бути навіть до п'ятсот-сімсот на такому банані плодів.
Окрім цитрусових, селекціонер особливу увагу приділив і тропічному ананасу.
Це він до п'ятнадцяти кілограмів вагою. У нього двохметрові листя. Це чудова рослина, яка може шість місяців без поливу буде.
Таких дивовижних результатів, окрім кропіткої наукової роботи, пан Анатолій досягнув і завдяки винаходу теплиці термоса. Більша частина її під землею, а половина даху закрита. Однак і стільки сонячного світла вистачає. Він навіть довго сперечався з газовиками, перш ніж ті повірили, що на будинок і теплицю площею сімсот п'ятдесят квадратних метрів взимку вистачить двісті кубів газу.
Вона не випускає тепло. В звичайних теплицях сімдесят відсотків тепла вилітає в небо. Це енергозберігаюча технологія. Вона дозволяє в п'ятнадцять разів менше палити газ або дрова.
Екзотичні фрукти і теплиця термос приносять непоганий заробіток. Українці вже купили понад сімсот проєктів теплиці, приїжджали із-за кордону. Продає селекціонер і саджанці тропічних фруктів, які плодоносять навіть у квартирі. А ще поглянути на дивосад приїздять школярі.
Лимони такі здорові, красиві, і ще плюс того, що можна з них заробляти гроші. Мені понравилось, що ананас може вирости до п'ятнадцяти кілограм. І ще банани можна вирощувати.
Попри популярність енергоефективного винаходу Анатолія Патія, чиновники його технологіями досі так і не зацікавилися. Та він не засмучується.
Мій винахід, він цікавий для людей, які хочуть щось заробити. Держава в нас не хоче заробляти, вона хоче брати кредити без кінця. Люди, які хочуть працювати в цій, не ждуть, поки прийде хороший президент, вони не чекають цього, а вони працюють.
Із тропічного дивосаду Василь Сафянюк і Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві.